Сьогодні вдень нагулялися, прийшли в готель, перепочили трошки. І зараз вийшли ще ввечері прогулятися. Вже трохи погода прохолодніша, і на завтра вроді передають дощі. Чи сніг, чи дощ, що воно буде тут в Карпатах, незрозуміло. Прогуляємося та сходимо повечеряємо в Водограй, який знаходиться напроти нашого готелю. Хочеться б тут посмакувати. Може, тут буде краще, чим ми пообідали, тому що обідня їжа була така собі дешевша, але менш смачна, чим була вчора в Оксамиті. І повсюду річечки. То вузенька, то поширша, а це така середня. Повсюду річки. Такий цікавий будиночок проходимо. Ввечері ми ще тут не гуляли, Ворохтою ми вчора ввечері були в чанах, а сьогодні трохи пройдемося вулицями. А тут такий невеличкий, сучасна така забудова, дерев'яний будиночок, гарненький. А поруч старий дерев'яний. Також проходимо якийсь готель, називається Буков'єла, гірська колиба. А паркан в цьому будинку отакий. Із смереки, чи сосни, чи що це. Взагалі там нема нічого, тільки так густо насаджені ці дерева. Прикольно. Що мені подобається ще в Карпатах, що місцеве населення з усіми вітається. Йдемо, а назустріч нам дідусі гуцули, кажуть: добрий вечір. Ми також з ними вітаємося. Дійшли до музею «Феєрія Карпатського духу». Відчуй небачене у Ворохті. Але ж уже вечір, нічого не працює. Я ж дивлюся, що якийсь такий дивний будиночок. Цікавий. Песик бігає. Піднялися ще вище. Звідси також відкривається гарний краєвид на Ворохту. Там щось світиться далеко, підсвічується, незрозуміло, що там. Бачимо церкву, біля якої ми сьогодні ходили. І зараз і прямуємо до лісу. Ввечері така собі ідея, але подивимося. Гануся хоче до лісу. Дійшли до лісу, пташки співають. Краса. Думаю, чого Ані сюди так хотілося. А тут є гойдалка. Зараз подивимося, що там за гойдалка. Гануся вже сіла погойдатися трохи. Поруч така гарна альтаночка. І гойдалка з таким краєвидом. Супер. Красота. Ось що значить настояще перезавантаження. В Карпатах на гойдалці. А потім поїсти смачного бограчу.
Зараз 7 вечора і в Карпатах іще не стемніло. Таки тут сонечко сідає трохи пізніше, ніж у нас на сході. Сьогодні вечеряємо в ресторані "Водограй". Такий аутентичний ресторан гарний. Таке меню гарне. В ресторані є чучела тваринок та птиць. І бурсучок якийсь, і кабанчик, і там ще якісь лисички. Шкода їх. І ще такий гуцул сидить з капелюхом. Я собі на вечерю замовила бограч. Я вже 2 дні про нього думаю, але він трохи гострий, і я якось так ще мала сумніви, чи замовляти собі, чи не замовляти. І таки рішила його спробувати. І так він смачно виглядає, такі шматочки м'яса. А пахне як, шкода, що камера не передає. А Гануся замовила собі печеню по-домашньому в такому ось горщику. І так ось воно смачно виглядає. І там, мабуть, і картопелька, і грибочки, і якийсь соус сметанний чи вершковий. Також пахне смачно. Смачненького. Угу. Доброго раночку. Сьогодні неділя, 24 березня. І у Ворохті пішов дощ. З самого ранку йде дощик, а о 12-й має бути сніг. Сьогодні наш останній день в Ворохті. Ми в обід уже виселяємося з готелю і їдемо додому. Дуже нам пощастило з погодою, що п'ятницю та суботу 2 дні була чудова погода, гуляли, насолоджувалися природою, а сьогодні вже повертаємося. Хочу вам сказати, що якщо плануєте їхати в Ворохту, готель у Вуйка Івана рекомендую. Дуже непоганий готель. Напроти ресторан "Водограй", в якому вчора ввечері ми вечеряли, дуже смачно, ціни демократичні. Такі, можна сказати, ціни, як були в кафе "Говерла", тільки в кафе "Говерла" було взагалі не смачно. Нагадую, що в готелі у Вуйка Івана є свої чани, в яких можна відпочити добре, попаритися. Якщо приїду наступного разу в Ворохту, обов'язково це буде готель у Вуйка Івана. Зараз йдемо на сніданочок. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Сьогодні обідаємо також у "Водограї", це колиба, яка знаходиться напроти нашого готелю. І замовила собі грибну юшку, така ось гарна юшечка, так багато тут грибочків в ній. А який чарівний запах. Також ще замовила банош. Уже наїмся перед дорогою смачної гуцульської кухні. Вони, мабуть, відчували, що я дуже голодна, принесли вже мені й банош. І так багато цієї їжі, тут такі великі порції і дуже таки доволі демократична ціна.